Які параметри потрібно для пошиття або визначення розміру? Зараз ми вам покажемо такі основні параметри. Це найперше, це обхват грудей по найбільш виступаючій точці. Ось так. Це має бути найбільш виступаюча точка, тобто не вище і не нижче. Якщо ми вже спускаємось нижче, це обхват буде під грудьми, він також важливий. Ось так. Тобто трошки вище, під грудьми. Далі це найтонша точка нашої талії. Це має бути також найтонша. Ось так. Далі ми спускаємося до бедер і вимірюємо також найбільш виступаючу точку. Також не вище, не нижче. Ось так. Також, якщо нам потрібно виміряти обхват однієї ноги, ми спускаємось ось так з талії, ми вимірюємо до ноги, десь 30 см. Ось так. І там вже вимірюємо обхват нашої ніжки. Також важливо робити заміри на голе тіло, адже для нас дуже важлива точність, аби пошити для вас ідеальний комплект.